Люди повинні знати своїх героїв в лице. Не зря хлопці віддають життя на даний момент. За що вони віддають? За те, щоб ми спокійно жили. І ми повинні їх пам'ятати і поважати їх.
Людмила Мочалова втратила на фронті російсько-української війни брата Дмитра Шеня. Він загинув п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року в результаті поранень в районі Білогорівки Луганської області.
Це була неймовірно добра людина. Ми, у нас він був самим, самим любимим у всій сім'ї. Він з перших днів пішов воювати, він не міг стояти осторонь. У нього своя маленька донька, тільки не тільки-тільки, можна сказати, родилася. Племянники, мати інвалід першої групи, бабуся тут теж вісімдесят шість років на даний момент. Він не міг стояти осторонь. Він був справжнім воїном.
Галина Терещенко, мати загиблого Івана Терещенка. Жінка пригадує, син долучився до лав Збройних сил України одразу, як отримав повістку. Він загинув двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі Мар'їнки Донецької області, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Сину старшому дзвонили оттуда, кого він спас, він ви, ви спас одного, спас другого, пішов за третім, йому кричали: "Іван, не йди". Коли, каже, я очнувся, несуть Івана. Двох спас, і на третьому він сам загинув.
шістнадцятого жовтня Івану Терещенку, Дмитру Шеню та Івану Івахненку відкрили меморіальні дошки на будинку культури у селі Смош Сухополов'янської громади. Це зробили рідні загиблих захисників.
Іван Павлович Терещенко народився двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Загинув двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в ході ведення бойових дій у районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області.
Ми в неоціненному боргу перед родинами, кожен мешканець нашої громади. Запевняємо вас, що підтримували і будемо надалі підтримувати в цей непростий, нелегкий час для всіх нас.
Присутній на заході голова Сухополов'янської громади Денис Росовський висловив співчуття родинам загиблих уродженців громади. На сьогодні на фронтах російсько-української війни загинули сорок захисників із Сухополов'янської громади.
Саме завдяки життям наших звитяжних героїчних воїнів І Івахненка Івана, Терещенка Івана, Шеня Дмитра, всіх наших інших захисників і захисниць нашої громади. Ми сьогодні дійсно в цей день маємо відносний спокій та мир тут, в нашій громаді, на Прилуччині. Але війна не закінчується. І найбільша трагедія цієї війни, що гинуть найкращі наші сини та доньки. Віддають, віддають найцінніше своє життя за те, щоб ми мали мир та спокій в нашій державі.